Чому українці вишивають червоним і чорним? Бо є така легенда, що колись жили люди в українському селі, чоловіки, жінки, і от напав на цих людей мор. Усі гинуть, і дорослі, і старі, і малі, усі гинуть. І от жила одна сім'я. У цій сім'ї було жіночка, шестеро діточок, чоловік, батько, мати, всі вони померли, залишилася жіночка і одна сама менша дочка. Жіночка вже ну так ту дочку, так уже ту дочку і із хати не випускала, по воздуху, щоб наче нічим не заразилася. А все одно дитиночка почала чахнути, чахнути і почала хворіти. І от в розпачі уже та мати вийшла, взяла ту дитинку на руки, сіла під хатою і сидить. Коли йде по дорозі якась така вже старенька бабуся, підійшла і каже: "Ну що у вас у селі?" Вона й каже: "Люди мруть, мор у нас". Вона й каже: "Так, грішні, значить, люди у вашому селі, але від цього можна спастися. Тільки якщо ти комусь розкажеш те, що я тобі розповім, ти помреш і дитина твоя помре. Візьми, значить, поший сорочку, поки твоя дитина ще жива, і виший її по вороту, по низу, по рукавах, кругом виший її червоною і чорною ниткою. Вишиєш, надінь сорочку на ту дитину, і хай вона її не знімає". Так мати зробила. Швидесенько почала шити ту сорочку, наділа на дитину, і дитина почала поправлятися. А жили вони в такому місті, що побіля їхнього вікна возили все людей на цвинтарі. І от дитина поправляється, все вона вже вихворілась. І от дивиться вікно, все везуть і везуть, і старих, і малих, і дуже багато малих. І от материнське серце не витримало, бачить, провозять маленьку дитину на цвинтар. Вискочила вона, зірвала з своєї дочки сорочку, кинула отак тим людям, які везли, і каже: "Людочки добрі, вишивайте чорним і червоним хрестом. Спасайтеся від нечисті, спасайтеся від нечистої сили, від всього поганого, спасайте себе і спасайте своїх дітей". От тільки вона це промовила, сама впала мертвою, і дитинка побіля неї померла зразу.